Моя красуня. Ну ж. Ну, не можна бути такою непокірливою. Ну, кому це треба мене в цей момент? Слухай. Добре. За годину чекаю у мене. Ну. Моя красуня. Пухаю. Пане Замойський, я щойно мав розмову з Вайгелем. Він нарешті дав згоду на репортаж. Прошу за годину бути в нього. Пане редактор, я, я перепрошую. Секундочку. Я, я не зможу зараз поїхати ніяк. Я, я що не прихворів? Ну, ви ж знаєте, який там жах робиться у цього Вайгеля. Пане редакторе, та мене просто жінка додому не пустить. Пане Замоський, дозвольте мені. Я впораюсь. Ходьте, сідайте. Якби я знав, що до мене прийде така чарівна паня, я б не відмовляв стільки разів вашому редактору. Професоре. Ви хотіли запитати, чи не страшно мені мати справу з цими потворами, через яких зайнулося стільки людей? Колись було страшно. Тепер ні. Та не бійтесь ви. Масштабна епідемія, яка спалахнула під час першої світової війни, не зменшується. Загальна лічба людей, які перехворіли на висипний тиф, сягає тридцяти мільйонів осіб. Три з половиною мільйони померло. Тридцяти тисяч до воєнного коваля. Населення зменшилось до двох. У багатьох районах Галичини четверта частина населення померла від тифу. Місцями вимерли цілі села. Місцева медична влада страшенно обмежена через брак медикаментів і підготовленого персоналу. До 1913-го я вже написав низку праць порівняльної анатомії, і в цьому ж році мене взяли на посаду приват доцента до Львівського університету. Ну, а потім почалася війна. І мене як паразитолога відправили до Австро-Угорської армії. Відомо, що висипний тиф найбільше лютує під час голоду та війн. От там я вже жахнувся від побаченого. Вже у перші дні війни на висипний тиф захворіло 120 тисяч військових, з них вдалося вижити лише половині. Загалом у тогочасній Європі померло близько 6 мільйонів людей. Переносником хвороби були воші. Демобілізований у 1918 році. Я повертаюся до Львова на посаду асистента кафедри гістології та ембріології медичного факультету. А незадовго отримую пропозицію очолити військову бактеріологічну лабораторію у Перемишлі. Саме тут я й почав дослідження висипного тифу. Проте я, мабуть, як ніхто знав, скільки людей чекають порятунку від безжалісної хвороби. Незриме гасло, максимум зробленого за мінімум часу, в нашому колективі доповнювали неймовірна жартовність, імпровізація і відвага. Незачеплений баталіями Львів початку ХХ століття міг вразити найвибагливіших мандрівників: розкішні будинки нового планування, забруковані вулиці, романтичні гасові ліхтарі і фіакри із лайливими візниками. Ох, Я тобі сказав. Ох! Але все це я помічав хіба що боковим зором. Але звідки ви взяли? Ну, як ви здогадалися, що саме Воша, яка є розплідником тифу, вона якимось чином може допомогти його лікувати? Бачите, на той час француз Шарль Ніколі вже довів, що Воші певного виду, а саме Педікулюс humanus, є переносниками тифу, бо паразитують лише на людях. А ми у Львові вивели вже особливий новий тип педікулюс вестіменті, бошу, яка найшвидше розмножувалася, і була найпридатнішою для виготовлення вакцини. За дослідницьку роботу ми взялись з неймовірною одержимістю, і незабаром таки знайшли спосіб зараження вошей з будниками тифу. Спочатку для цього були сконструйовані спеціальні клітки з підібраними сітками для личинок та статево-зрілих комах. Спеціальні пояси браслети з цими клітками одягали на зап'ястя або вище коліна, де найтонша шкіра. На початку вошей я годував власною кров'ю. Бажаючих приєднатись до таких ідей природньо що не було. Згодом на це зважилась моя дружина. Рудольфе я допоможу тобі. <гум> Після того, як комахи наїдались, ми йшли далі. Я спробував поставити в оші мікроклізму із збудником тифу. Для цього виготовив мініатюрний інструмент: тоненький капіляр з косу зрізаним і розплавленим кінцем, щоб не травмувати комах. Суспензію вводили під тиском через капіляр. На жаль, я також двічі перехворів тифом у важкій формі. Ой, як таке можна робити. Я чула, цей божевільний лікує і вигодовує воші. А -а -а. Так от він їх ще й їсть. Після Першої світової страшні жнива тифу продовжились серед цивільних людей. Доводилось працювати понаднормово. Щоденні безліч проб і порівнянь результатів все ще були безуспішними. І тоді я спробував здорових, спеціально виведених у нашій лабораторії вошей, попередньо заражених збудником тифу, вирощувати п'ять діб. Згодом вошей препарували, відділяючи кишківник з бактеріями, збудників тифу інактивували фенолом. Власне, ця рідина, як виявилось після тривалих випробувань, і стала найефективнішою вакциною у світі. І тоді ваш геніальний винахід почали застосовувати в цілому світі. Ні. Бачите, до того ми ще мусили налагодити у Львові масове виробництво вакцини. Згодом мене призначили ординарним професором кафедри загальної біології Львівського університету і створили лабораторію досліджень висипного тифу, що в народі називали просто інститут Вайгля. Він знаходився на теперішній вулиці Грушевського. 4. Львівський університет стає одним із світових центрів вивчення тифу. За досвідом сюди приїздять Нобелівські лауреати, Шарль Ніколь, відомі вчені з Італії, Чехії, Румунії. Хоча вперше ефективність нашої вакцини. Підтвердила ще на початку 20-х під час епідемії у передгір'ях Карпат. Там, власне, вдалось уникнути масової загибелі людей. По суті, з того часу наш препарат почали з успіхом застосовувати не лише в Європі, а й у країнах Азії та на африканському континенті. Проте грітися в проміннях слави було ніколи. Часом особисто возив вакцину світом і брав участь у ліквідації спалахів тифу. Найпідступніших ворогів людства нам вдалось перетворити на його найбільших рятівників. А згодом воші стали ще й найбільшою індульгенцією для нашого колективу від нової влади. Слухає. Рудольф Фрідріхович Грущав есть мнение, ваш інститут перенести в Москву. Надіюсь, ви понимаете, які перспективы перспективи для вас і вашого хозяйства. Добрий день, пане Хрущов, я вам дякую. Але розумієте, наш інститут місце не зовсім безпечне і в разі поширення інфекції в небезпеці може опинитись все населення Москви. І крім того, львівські воші найкращі в світі. Ніде таких більше немає. Але як вам вдалося цю мініатюрну небезпечну істоту. Заразити, виростити і ще зробити з неї рідину для ін'єкцій. Скільки врятованих життів? Марія Виєвка? Не хвилюйтесь, ми заховаємось в кімнаті, вони туди не насміляться зайти. Пане професоре, що ви могли би сказати про виконання моєї наукової роботи? Робота дуже цікава, мені сподобалося. Але в вашій роботі є багато посилань на одних з авторів. Що ви могли мені про це сказати? Пане професоре, врахуйте, будь ласка, цей момент, що в своїй науковій роботі я використав праці Горнштейна, який для мене є видатним науковцем і натхненником. Beethoves Voice. Данке. Шнеля! Комсміє. Люс-люс. Під час Другої світової війни, коли західна Україна перебувала в зоні німецької окупації. Наш інститут став центром порятунку поляків, євреїв та представників інших національностей. У цей час він називався Інститут дослідження тифу і вірусів Верховного командування армії. Багатьох, кому загрожувала небезпека, ми брали до себе донором, мотивуючи це тим, що для збільшення обсягів вакцини необхідна і більша кількість заражених паразитів. Так, колишні літератори, науковці на деякий час перетворилися на годувальників для вошей. Та особливо не нарікали. За це мали спеціальні перепустки, так звані аусвайси, які дозволяли вільно ходити містом, отримувати харчі, і навіть зарплату. Так було врятовано поета Збігнєва Герберта, математика Стефана Банаха, психолога Яна Кройца й багатьох інших. З приходом до Львова фашистів наполеглива пропозиція перенести наш інститут надійшла з Берліна. Але ні німецьке походження, ні обіцянка номінуватись на Нобелівську премію не спокусили мене залишити рідний університет. Зрештою, німці змирились з моєю волею і дали мені спокій. На жаль, у Польщі, куди Вайгель переїхав після 1944-го, Комуністична влада незаслужено звинуватила вченого у колаборації з німцями і не підтримала його кандидатуру на Нобелівську премію. По суті, заборонила продовжувати свою працю у Краківському університеті. І це у той час, коли вакцина Вайгля була визнана світом як одна з найефективніших у боротьбі проти висипного тифу. Коли геніальний науковець і віртуозний винахідник змусив найбільших носіїв хвороби стати своїми слухняними партнерами, напевне, захоплюючі книжки, фільми чи анімації про Вайгля чекають на нас ще в майбутньому. На пенсії увесь свій вільний час Рудольф Вайгель присвячує не мікроскопу чи паразитам, а улюбленим собакам стрільбі з лука і риболовлі, тим, чим не міг достатньо часу займатися впродовж життя. Безумовно, це лише одна з історій, якими може гордитися львівський університет імені Івана Франка. У її основі подвиг великого львівського вченого, великого поляка Рудольфа Вайгля. У 2003 році за порятунок євреїв під час Другої світової війни Вайгель посмертно був удостоєний звання праведник народів світу. Сьогодні, через 100 років від часу винаходу Вайгля до Львівського науково-дослідного інституту епідеміології та гігієни, двічі на тиждень приходять донори. Щоб продовжити життя єдиному на планеті гатунку вошей, який селекціонував Рудольф Вайгель, ініціатором долучення Рудольфа Вайгля до праведників народів світу у 2003 році. Стала літня єврейка, якій Вайгель завдяки праці у його інституті, власне, врятував життя. Скільком ще євреям у такий спосіб пощастило залишитись при житті, точно невідомо. Відомо лише, що поза очі вченого називали львівським шиндлером Марк Шейнбаум, квітень 2008, -го, єврейський оглядач. Утверджені, що Вайгель врятував мільйони людей, немає перебільшення Вайгель Поляк. Не за кров'ю, за духом, у 1920-му створив найефективнішу вакцину від тифу, досяг вражаючих успіхів і двічі був номінований на Нобелівську премію. Але, на жаль, так і не отримав нагороди. Томаш Рожик, травень 2020-го. Нова Польща. Боротьба з висипним тифом не мала помітного успіху, доки на подіум не з'явився блискучий вчений польського походження, професор Львівського університету Рудольф Вайгель, Нобелівський лауреат, біолог Шарль Ніколь, 1928 рік.